Так, ну що, друзі, доброго дня, всім привіт. Не забудьте підписатись на канал Юра Ейсвентура. А сьогодні у нас нові такі поїздочки. Так, їдемо в Termal Spa, ну це там і аквапарк, і все на світі. Називається Кегіда Термал, великий такий комплекс. Тому сьогодні їдемо від містечка, де ми поселилися, Кесгей, до самого аквапарку Кегіда Термал, недалечко, 18 кілометрів. То бачимо, навігація нам в допомогу. І будемо швиденько, давайте вирушати. Погода за бортом нашого лайнера плюс 35. Взагалі ці дні дуже насичені теплом, то краєвиди дуже гарні, але в машині, як то кажуть, дуже класно під кондиціонером. Тут ми по дорозі зустріли гарних таких гуськ, таких лелек. Ай, дуже круто. Ну що, ми вже практично заїхали в це село і будемо зараз вже заїжджати на паркінг. І будемо ставити машину, шукати вільні місця, тому що дуже багато туристів сьогодні, і вже будемо йти насолоджуватись на касу, проплачуючи, і go вперед. Тут вже люди збираються, бачимо. Ну нічого, дуже гарний комплекс, мені дуже сподобався. Слава Богу, було містечко. Все, ми приїхали, йдемо на касу. Ба-ба. Ви думаєте, що я цей? Пішов в кустики какати? Ні, ні, ні. Я просто шукаю одну штуку. А тут готель зверху. Ну, коротше. Такі кустики. Я собі чуть перше цей око не вибив. Цей кущ такий він острий, дивіться, ну прям дуже острий. Його не можна доторкнутися до нього. Прям ужас якийсь. А я ховаюся від людей. І від сонця.
Я просто сховався. Чекаю, коли мене знайдуть. Тут такий монумент, пам'ятник гарний, прикольний. Не знаю, до чого він збудований, але ну щось таке, типу, як три пальця. Куча басейнів ще є на вулиці. Такий тут крутий є цей. Тут, певно, будуть робити бограч. Дуже прикольний такий. Ставлять, щоб висохли дерев'яшки, і потім роблять бограч. Так красиво, дуже гарно виглядає взагалі. Під цим куполом термальна вода гаряча. 40 градусів, вона дуже крута і дуже цілюща. Ну і тепер час для себе, для релаксу, для тайму. Сховалися під яличку, тому що дуже жарко, дуже. Ультрафіолет взагалі сьогодні 11. Було просто жесть. Тому дивіться, щоб ви не погоріли, користуйтеся завжди кремами від засмаги. Бажано 50-кою ПФ-кою, щоб гарно загоріли, пригоріли. Так, ну що, другий день, друга локація. Сьогодні ми у Кегіда місті, великий термальний комплекс. Ну і не тільки термальний, тут і є і ці, і горки водяні. Я один раз скупнувся. Мало собі перебачити, яйця не відбив. Дуже погано в мене було вилит із труби. Жесть, сьогодні був дуже високий ультрафіолет. Десятка була, тому сьогодні я загорав, але, звісно, із ПФ-ками, 50-ками і ховаємося від сонця, так як всі інші люди, як бачите. Ось, зараз ще трішки походжу внутрі, покажу вам там бані, сауни, круговороти, різні штучки-дрючки, багато джакузі, багато різних басейнів, як на вулиці, так і внутрі. Лежаки входять в ціну, по цінах пройдемося в кінці відео, я вам покажу. Вийшло трішки дорожче, ніж вчора, в принципі, з чоловіка. Коротше, з чоловіка десь 10 тисяч вроді. Да. Це входить. Ой, баня окремо, треба буде баню окремо платити. Баня дуже крута, і сауна, і хамами, і арома сауни дуже круто. Є кулер, гаряча вода, чайчик, мед натуральний, можете попити, зона лаунж. Дуже багато зон відпочинку на різних поверхах, на вулиці, у фоєє, коротше, де ви можете не тільки просто полежати на вулиці, позагорати або десь в цьому, а є такі кімнати, де тишина, просто музику, просто займатися йогою, відпочивати. Дуже багато дітей сьогодні.
Один мінус – це що діти дуже пищать у різних басейнах і, ну, я розумію, дітям теж треба відпочивати. Є дуже маленькі діти в колясках, тут у палатках і так далі. Вони ревуть і, не знаю, для мене це трішки так. Я не думаю, не кажу, що треба робити для дітей якісь окремі відпочинкові бази, але, ну, не люблю, коли мені над вухом діти ревіщуть і батьки з тим нічого не роблять. Я прийшов, у мене відпустка, я хочу відпочити від тупих людей, від неадекватних. Ну, я також, в принципі, трішки неадекватний, скажімо, да. Ну, але це таке. Ось, тому мені це не дуже подобається. Але взагалом все мене влаштовує. В цьому ми були тут 2 роки назад, тому мене дуже це місце прям так заспокоює, тому що, кажу, дуже є багато зон, де можете просто відпочити. Є і на території готель, і колиби, і ресторани, і кафешки, і буточки, і зможете тут поїсти, і все зробити, що хочете, кава, морозиво. Територія дуже крута, тому хто буде в цьому місці, неподалічко Кезги, приходьте, тому що дійсно стоїть тут побувати, дуже круто. І термал, є термальні води, дійсно дуже хороші, гарячі для ваших ніжок, суставів. Вот. Знімати тут не бажано, є таблички, указателі, знаки, що бажано не знімати, тому що щоб не смущати людей. Вот. У бані не знаю, як вам буду у сауні знімати, тому що тут уже така система, не така, як в Budapest, тут уже треба голеньким паритись, тільки простиню закриватися, коли ви ходите в ледяні басейни або релакс-зона. А так треба голенькому, тому не можу за конфіденційності інтимних зон я цього зробити вам не буду, зможу. Не зможу, верніше. Вот. А що можу, то вам щас познімаю трішки. Ось. Тому не забудьте підписатись на канал. Бачите, я в свою відпустку і ще вам знімаю контент. Це, звісно, важко, коли ти відпочиваєш ще знімати, тому що і хочеться відпочити, і всяде полазити, подивитися. Ну, я це зробив, тому що так як в мене канал розвиваючийся тільки, тому заради вас, бачите, йду на жертву, знімаю все. Все, йду швиденько вам все відзніму. І зимою він також працює, цей комплекс. Далі. Далі йдемо, вам щось трішки познімаємо, і я думаю, що це все буде на сьогодні, все, що я міг вам показати. Такий горобчик тут бігає біля мене. Зараз вам покажу. Тому не забудьте підписатися на канал Юра Ейсвентура, ставити вподобайки, коментуйте, чи любите ви такі комплекси, чи любите ви відпочинки, чи любите ви відпочинки на свіжому повітрі, чи любите ви відпочинки в Європі, чи любите відпочинки на морю. Пишіть, я буду вам відповідати. Такий горобчик бігає.
Біля мене. Побіжав. Хочу щось заїсти. Також в комплексі є велика труба, туди вверх тягнеться. Я перше по ній спускався, дуже вдарився. Ну, нічого. Так що, якщо будете хотіти, то прийдіть на ту велику трубу. Ну, круто. В Ньїредьгазі є великий аквапарк, але там є три великі труби. Це така середня, мається на увазі. Ще є спортзал, масаж та сауна. Ідемо туди. Все, піднімаємося вверх до сауни. Там ще є процедурочки. Так, тут зона відпочинку тиха. Щоб ніхто не тошнив, можете собі сюди прийти. Якщо вам заважають діти, заважають крики, можете собі піднятися і тут відпочити. <coughs> Господи. Ці лежачки дуже гарно так берете, лягаєте і перехиляєтеся, і ножки ваші зверху, ну, бляха, не вийшло. Тут є така зона, не буду людей тошнити. Йдемо далі. Ну тут тільки відпочивати, тут такого просто релаксувати. Тут це на вулиці ми вже вам перше відзнімали. Такий курортик. Ідемо далі, йдемо в сауну, подивимося, чи зможемо ми там щось вам показати. Instructions. Думаєте, типа, да, думаю, думаю, сауна. Ідемо, миємося гарненько, голенькі. Шльопки не можна у сауну заносити, плавки не можна. Так собі тут стелите, берете, вам дають. Ви одягаєте цю простеньку, можете без простеньки. Знову митися, відпочивати, прикриваємо геніталії. І кава, чай собі робимо. Тож йдемо. У мене all inclusive, у мене все відкриває. Мій браслет, і йдемо. І ще одна така утю-тю. Миємося, протираємося, відпочиваємо, паримося, і ще паримося, витираємося, а знову холодний душ, холодна водичка, відпочиваємо, знову відпочиваємо. Тут є кулер з холодною водичкою, чайчик на різний смак, мед, цукрики. Я собі перше випив, кстати, ромашковий такий. Такий мед натуральненький, не хімічний, дивіться, який смачненький. Дуже смачно. І дуже круто, що це все входить в ціну all-inclusive у сауні.
І після баньки можете собі тут відпочити з таким краєвидом на вуличку. Я не парюся сьогодні, тільки загораю, тому й думав, що покажу краєвид з вікна на вуличку. Ну що, друзі, що міг, то вам показав в районі сауни, бані. Дуже круто, я вже помастили мене, допомогли мені. І йду зараз вже загорати. Несу сумку, іду продовжувати відпочивати, загорати. Тому рекомендую це місце 10 з 10. Ще покажу вам на вулиці, як це з панорами видно. Гарно. Тут ще одна така лаунж-зона. Ну, це вже на вулицю виглядає ця штучка. Дуже круто. Так воно дуже гарно виглядає. Хто хоче від сонця зберегтися, то можна там чуть-чуть позагорати. Ну так, в общем, дуже круто на вулиці. Не хочу тошнити людей, та йду собі далі. Йду далі. Далі щось подивитися. Та я йду вже переодягатися. Ну що, друзі, помилися, все, посушилися, можна виходити. Ку-ку, поговоримо. Так, ну що, відвідували ми комплекс, дуже сьогодні було круто, модно, да? Дуже, бачите, дуже велике це. Як Титанік прям. Ох, твої касочки. Коротше, виходимо. Годинник ми здали свій. Ідемо здавати, верніше. Годинник сюди. І виходимо. Дякуємо за ваші дари. Буль-буль-буль-буль. Все, вийшли. Яка гарна дерево. Я, кстати, хочу його посадити в себе вдома. Дика акація, кстати, вона називається. Все. Вийшла на вуличку. Йдемо шукати машинку свою. Спонсор нашого сьогоднішнього відпочинку було Кегіда Термал. А ще тут можете зробити, дивіться, чіз. Фотографію. Ось такими банерами. Ставите грошенята 2500 форінтів або 5 євро. Стаєте так гарно, так з друзями своїми. Ку-кук, 3-2 рази і все на різних мовах. Дуже круто. Це магнітик на холодильник, кстати. Ой, гарно сьогодні відпочили, звісно. Я ще, коротше, вирішив піти в хамам. Пішов я в хамамчик, а тут дуже класний персонал. Настільки до людей гарно відноситься. Тому що тут, ну, як сказати, мало венгрів відпочиває. Дуже багато приїжджих німців, Бельгія, Болгарія, Австрія, Румунія. Ну, коротше, тут стандарти прям дуже на вищому рівні, як і у персональних, в принципі, цих варіаціях, так і в чистоті, у зручностях і так далі. Тому тут ще одна така локаційка.
Ой, коротше, вот, сижу я, не договорив, сижу я. Сижу я в хамамі і заходить жіночка, персонал, наливає мені там, звісно, апельсинову таку штучку, щоб хамам гарно пах. Питає, як справи, дуже так крутонько. І каже мені: шоколад будеш? А там сиділи жіночки. Пішла чуть пар нам, знаєте, більше зробити пар. А я кажу: ні, ні, дякую, не хочу шоколад. Я думав, що шоколад їсти, боже, село без асфальта. Ні, ну я, в принципі, багато де вже був по світу, в різних банях, саунах, хамамах. Ну, перший раз таке чую, що пропонують шоколад. А оказується, я ж не взяв шоколад. А витер трішки камеру, а то була мерзка жирна камера. І, до речі, будь ласка, коли знімаєте контент інші блогери, витирайте фронтальну і іншу камеру, витирайте, тому що це жахливо, коли ви знімаєте контент із жирною камерою, і жирний контент виходить, неякісна фотка. Дякую. Інформація звучала на правах реклами, чистоти клін, та? Клін, замовляємо клін, клінінг. І я кажу: ні, дякую, я не хочу шоколад. І я дивлюся, а дівчата взяли шоколад у стаканчику такому маленькому. І вони: давай натиратися. Думаю, бля, добре, що я не взяв шоколад, я б його почав пити з стакана. Я просто перший раз таке бачу. Тому, як кажуть, не зря прожив сьогоднішній день, щось нове я і вивчив. Тому ставлю оцінку 10 з 10, раджу всім сюди прийти відпочити. Всім гарного дня, не забудьте підписатись на канал Юра Ейсвентура. І буде вам щастя, буде вам все, і буде вам гарний настрій завжди, тому що тут тільки ексклюзивний матеріал. Всіх цілую.